Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Після довгої паузи ви знову головний тренер в дорослому чемпіонаті. Розкажіть про ваші враження та як готували команду до цього сезону.
Ну, було небагато часу підготувати команду. Я дуже задоволений, що е, є чемпіонат, е, є гравці, з якими ми працюємо, яким ми можемо передавати досвід, який отримали самі. Ну, зараз не про це, зараз про команду. Вона будується, і я буду, думаю, все буде гаразд з кожним матчем.
Зараз в вашій команді дуже багато молодих хлопців. Як ви їх налаштовуєте, щоб вони виходили з холодною головою і не боялись дорослих гравців суперників?
Ну, це основна проблема, тому що е, дуже швидка гра, багато руху було сьогодні. Ну, на жаль, було мало розумних дій з приводу тактики, е, виконують тактики. Ну, нічого, все буде добре.
Дивлячись на сьогоднішній матч, вже зробили для себе висновки, які треба помилки виправляти та над чим працювати.
Ну, я ще <laughs> не зробив висновки, тому що мало часу пройшло з закінчення матчу. Звісно, ми зробимо висновки, звісно, ми будемо працювати. Це, це наша праця, і ми повинні, мусимо наших гравців, щоб вони грали в той хокей, який ми запропонуємо їм.
Загалом, які цілі ставите на цей сезон?
Збудувати команду, яка буде перемагати кожну гру.
Поряд зі мною тренер хокейного клубу «Кременчук» Денис Ісаєнко. Перший матч чемпіонату офіційно зіграно. Які цілі ставите перед командою взагалі на цей сезон та як оцінюєте перший матч?
Ну, у нас тут тільки одні цілі — це перше місце.
А по сьогоднішньому матчу, як його оцінюєте? Чи всі настанови команда виконала сьогодні?
Перша гра. Е, дуже багато помилок було. Ну, я думаю, це від того, що довго не грали, возможно, було волнення.
Також було дві довгих повітряні тривоги. Чи впливає це також на готовність хлопців?
Всі в, в рівних условиях.
Наступний матч з хокейним клубом «Сокіл». Як будете готуватись до цієї зустрічі?
Завтра потренируемся, трошки посмотрим видео и выйдем на игру.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.